Чи будуть молодші аркани до цієї колоди? Я думаю, що ні, тому що насправді це дуже кропіткі картини. Вся цілком робота зайняла рік приблизно. От, потім я ці картини фотографувала, готувала до поліграфії, зробила такий от дизайн. Нагадую, що я все роблю, весь процес самотужки. От, і що, здала на друк. У мене от фірмовий такий картон чотирьохсоточка, ну, такий е, плотненький, і е, друк з таким слакованим ефектом. От, слідкую за якістю друку, і видно найменші детальки при цьому. От, знову ж хотілося розказати про символіку. Ну, на мій погляд, перемальовувати, ну, те, що було, що створили вже з приводу Таро до мене інші художники, нема сенсу. Тому я вводила якби свою якусь таку філософію, своє бачення як художника. Мені хотілося, щоб ця колода була новаторською, хоча вона так вроді і класична, тобто символи можна впізнати, що місяць – це місяць, але знову ж таки композиція інша, що там рак маленький, там зовсім, а тут русалка, ну, тобто, порівнюючи з якою колодою. Взагалі колод неймовірна кількість, їх сотні, мабуть, тисяч, тому що цій практиці, як за легендою, близько семи тисяч років, це за легендою подарунок Тота, бога мудрості, єгиптянам. І з тих пір ця система довела те, що є, є все-таки в ній якась цінність, і тому вона не злик, не зникла. Я веду до того, що навіть якщо у вас немає магічного мислення, ви вважаєте, що там, прав, ну, не можна вірити там, картам, ворожінням, то, в принципі, я б сказала, що це близько до психології, що ці архетипи, вони справді якось, ну, мають відношення до нашого життя, і циклічність цих арканів, тобто, <laughs> якщо ви вивчали ці старші аркани, то вони показують як від початку до кінця якийсь процес, якийсь цикл і багато етапів розвитку цього процесу. Ну, це якби важко так, мабуть, сходу роз'яснити, і воно чується як маячня, але що я хочу довести, що це якась провірена система, яка може як психологія допомагати. Але вона настільки туманна, і тому що довгий час Таро вважалося таємним знанням, тому було якихось багато як предрассудків, ну, багато якихось що там можна тільки передавати в спадок ці знання, там, чи ще щось якось, чи це гріх. Ну, я не бачу в цьому ніякого гріха в картах, навпаки, це як розвиток е- інтелекту, <laughs> можна так сказати. Тому що ця система цікава. І навіть якщо ви не сприймаєте магічне мислення, що можна, ну, передбачати події, то я вважаю, що все-таки аркани Таро – це прекрасний інструмент може бути для сучасного психолога. І е, так і є, що багато психологів сучасних використовують аркани Таро як ну, посібник чи як метод е, асоціативних карт чи метафоричних карт. Ну, тобто це один із інструментів, як поспілкуватися з людиною або самим з собою. От, сам з собою людина теж може бути психологом при бажанні, якщо у вас є час, то чому б його не виділити, розмірковуючи, розглядаючи красивий живопис. І ще одне проявлення карт, що це арт-об'єкт, це робота художниці мене. От. І це теж культурний спадок такий є, тому що е, це е, ну, моя робота, в яка, в яку я дійсно вклала і час, і натхнення, і тут був збор інформації, тобто це не робота дилетанта, так як на даний момент у мене вже близько десяти колод карт, і я ну, професійно це вивчаю. Я не скажу, що я ну як, повністю за те, що це магія, ні. Ну, тому що взагалі там, що таке магія, дуже так е, ну, тяжко пояснити, тому що я прихильник, наприклад, квантової механіки. І це, е, там ці експерименти теж не, не включають якусь частку магії. Я люблю слідкувати за цими новими відкриттями, це цікаво і розвиває, на мою думку. Так от, це ще арт-об'єкт, це як книга, яка несе якусь інформацію, тому що тут в маленьких деталях є своя символіка, і, можливо, в мене буде натхнення, я колись буду розповідати, де яка символіка, в якій картині застосована, яку вона несе інформацію. От. І тексти оригінальні від мене. Все, дякую за увагу.